Давайте з вами розберемося, чи страх, що ж це таке? Це покарання чи все ж таки потенціал? На протязі десяти років я читаю такий тренінг, який називається «Страхи, ключі сили». І зразу вам тут даю відповідь, що, звісно, що це про потенціал. Працювати зі страхами – це взагалі щоденна практика має бути кожної людини до тих пір, поки ви не заспокоїтесь, бо розібравши в собі тисячі страхів, переживши якісь безсонні ночі у пошуках відповідей, ви все одно підсвідомо будете контролювати, шукати оцей контроль, як же перестрахуватися. І перестрахуватися – це дорога в нікуди. Давайте так роздивимося, для чого ми прийшли в цей світ. Ми не як м'ясо і кістки, ми прийшли сюди для того, щоб розвиватися, для того, щоб пізнавати себе з енергетичної і духовної точки зору. Бігти по колу в колесі, ну, це не про розвиток, це про наробляння якоїсь карми, яку ви зустрінете після в своїх дітях, бо це і родова буде карма, і в своїх попередніх втіленнях. Ми сюди прийшли для того, щоб отримати потенціал. Взагалі-то я завжди всім своїм учням е, кажу, що Бог прийшов в нас для того, щоб насолоджуватись. Але оця фраза «насолоджуватись» – це не просто насолоджуватись, знаєте, тащиться від життя, не, не сразу так всі зможуть. Насолоджуватися – це отримувати потенціал.